Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде інструмент Monster від компанії Molder на 219 предметів. Дуже важкий і дуже об'ємний набір інструменту з якісних матеріалів в якісному кейсі. Кейс у нас міцний, надійний, виготовлений з твердого міцного пластику і до нього ніяких зауважень немає. Защіпки металеві, як і на більшості професійного інструменту, і також металеві штифти в петлях. По наповненню набір максимально заряджений, тут є все необхідне, і головки, і накидні ключі, і біти, і цілий набор різних воротків. І зараз ми з цим всім будемо знайомитись поближче. Почнемо з ріжково-накидних ключів. Вони тут представлені в розмірі від 8 до 19. Ключі мають матове покриття, ну і в принципі більш-менш таку нормальну вагу. Тобто відчувається, що інструмент якісний і має запас міцності і надійності. Звісно, інструмент виготовлено з інструментальної хромванадієвої сталі, тому ніяких тут таких побоювань у нас щодо нього не виникає. Далі в нас тут знаходиться два ось таких перехідника адаптера під шестигранні біти. Ось цей менший йде під вороточок на 3/8 дюйма, і сюди можна взяти, поставити якусь біту. І більший під вороточок на 1/2 дюйма. Знову ж таки, раз, і будь-яку необхідну біту ми можемо тут застосовувати, використовувати. Також ці адаптери у нас сумісні з подовжувачами, карданами і різними додатковими воротками. Наприклад, в комплекті є ще Т-подібні воротки, ми на них подивимось згодом. І один подовжувач на 3/8 дюйми довжиною 12,5 см знаходиться також ось тут поряд з цим адаптером. Трішки незрозуміле розташування, хотілося б бачити ось всі аксесуари під 3/8 дюйми десь поряд в одному місці, наприклад, з тим самим воротком. Тут, мабуть, просто не вистачало місця і тому вже шукали куди-небудь приткнути цей подовжувач. Поряд з ним в нас йде викрутка з квадратом на 1/4 дюйма, і також тут є ще під'єднувальний квадрат, тобто вона у нас прохідна. Ми можемо під'єднати сюди, наприклад, вороточок і використовувати ось це руків'я як подовжувач. Можемо сюди під'єднати ще один подовжувач на 10 см. Ну, в принципі, застосувань, знову ж таки, може бути ціла купа. Будь-який вороточок, будь-який, знаю, там інструмент з квадратом на 1/4 дюйма у нас тут сумісний. Можна ось такий вороток під'єднати.
гратись за власним бажанням. Тут у нас також є цілий набір біт під квадрат на 1/4 дюйма, ми на них подивимось трошки згодом. І також ось це руків'я за допомогою ще одного адаптера ми можемо використовувати з шестигранними бітами. Тільки ось тут, у випадку, наприклад, з квадратом на 1 другу і 3/8 дюйма в нас йдуть шестигранні біти великого розміру, а під ось цей квадрат йде там цілий набір менших біт. Але знову ж таки все підходить. Тобто руків'я дуже універсальне, можна використовувати з бітами з внутрішнім квадратом, а можна використовувати з бітами ось такими. Тому застосувань тут може бути ціла купа. Окрім цього, в наборі є ще одна викрутка, тут вже ніякі адаптери не знадобляться. В принципі, ось цей шестигранник, він аналогічний за розміром з ось цим шестигранником. І тому ми тут також можемо використовувати біти, які підходять під цей адаптер. Їх в комплекті цілих 44, от, але тут вони вже застосовуються без адаптера. Тобто фактично ми в комплекті маємо дві викрутки, які ми можемо використовувати з різними бітами або з різними головками. Дуже зручно, дуже цікаво. І ще ось такий є тут вороточок для вже силового впливу на 1/4 дюйма. Відповідно, знову ж таки, ось цей адаптер у нас сюди підходить, і ми можемо використовувати даний вороточок з бітами. Також сюди підходять ось такі біти, з якими ми вже знайомились. І також тут можна застосовувати будь-які там подовжувачі, кардани під 1/4 дюйма, я їх покажу трішки згодом. Тепер подивимось на біти і головки, хоча це буде тільки невеличка їх частина. По-перше, тут у нас є два великих торкса, Т-55 і Т-60, і ціла купа подовжених головок. Під 1/2 дюйма головки в розмірі від 16 до 22 з хромванадієвої сталі. Далі під 3/8 дюйма від 10 до 15, також міцні, інструментальна хромванадієва сталь з якісним таким напівматовим покриттям. На мій погляд, дуже класне покриття, дуже практичне і виглядає інструмент також круто. І нарешті подовжені головки під 1/4 дюйма. Тут вони в розмірі від 4 до 10, і поряд з головками в нас ще лежить ось такий подовжувач на 5 см. Трішки ось в цьому наборі подовжувачі якось так архаїчно розкидані по всьому набору, видно, їм не вистачало місця, тому вже пхали туди, куди влазить. Цей подовжувач ми можемо застосовувати з будь-яким воротком на 1/4 дюйма. Це ось такий силовий вороток, вороток-викрутка, а також вороток з храповим механізмом. Ну і, звісно, тут той самий квадрат на 1/4 дюйма, тому можемо під'єднати сюди будь-який адаптер і використовувати ось це разом вже з необхідними нам бітами, зовнішніми або внутрішніми. Тепер більш детально подивимось на біти і різноманітні воротки до них. В першу чергу ми бачимо великий набір біт під квадрат на 1/4 дюйма. Ці біти ми можемо застосовувати з вороточком з храповим механізмом, він же у нас тріскавка. Також у нас тут є подовжувач на 10 см. Ще один подовжувач, ми його вже бачили, на 5 см. Ще один подовжувач, він же викрутка, довжиною приблизно 14,5 см. І є ось такий ще вороточок. Тобто, в принципі, ми можемо зібрати досить таку довгу, цікаву конструкцію. За необхідності, якщо ми будемо працювати у важкодоступних місцях, можна застосувати ще ось такий карданчик, встановивши його там, де нам це необхідно. Можна там в кінці конструкції, можна десь всередині, можна на початку, все залежить від задач, які ми збираємось виконувати. Також у нас кожен з цих подовжувачів або там кардан сумісні з ось таким адаптером, який дозволяє нам використовувати вже одну з 44 менших біт з шестигранним профілем. Ось таким чином. То, в принципі, як ми бачимо, під 1/4 дюйма у нас тут варіантів просто ціла купа. Що хочемо поєднуємо, як хочемо застосовуємо, хочемо подовжувач беремо, хочемо перехідник, кардан, адаптер, будь-що. В принципі, на мій погляд, дуже зручно і всі необхідні компоненти у нас знаходяться поряд. Хоча тут є і певні нюанси, які мені не подобаються. Чомусь, наприклад, ось з маленьким вороточком поряд поклали ще й великий Т-подібний вороток на 1/2 дюйма, кардан до нього, тобто трішки інструмент якось тут розташований архаїчно. Ось ці елементи, мені здається, краще було б перенести ближче до своїх головок, свого воротка, щоб все було поряд і ми не плутались. Хоча це такі собі невеличкі нюанси. Рухаємось далі. Окрім маленького вороточка, у нас тут є ще набір Г-подібних шестигранників в розмірі від 1,5 десь приблизно до 4,5-5 мм. Вони у нас з'єднані силіконовим кільцем і, в принципі, не зрозуміло, чому в такому наборі інструменту не зробили нормальний холдер для ось цих шестигранників. Виглядає воно трішки якось не круто. Все тут більш-менш професійно і якісно, а от шестигранники кинули ніби просто, аби вони тут лежали собі і не заважали. Рухаємось далі. Значить, у нас є ще ось такий Вороточок під біти з профілем 1/2 дюйма. Тут ковзаюча головка, це дуже потужний вороток для силового впливу. Ми в кожному огляді говоримо про те, що ось такі вороточки, вони більше для зручності, а якщо нам потрібно щось зробити з силою, тоді ми використовуємо вже ось такий вороток. Тут головка ковзаюча і вона знімається. В принципі, в цьому є певний плюс. Довжина ось цього руків'я 25,5 см, і в комплекті є ще подовжувач на 12,5 см. То ми можемо зібрати ось таку конструкцію, взяти якусь тут головку і спокійно собі працювати. Але інколи ось цієї довжини не вистачає і потрібна, якби більша довжина. Тому ми можемо зробити наступне. У деяких інструментів ось ця головка не знімається, в деяких знімається. Наприклад, мені подобається, коли вона знімається, тому що таким чином ми можемо її встановити на коротший подовжувач, а з руків'я зробити вже подовжувач необхідної нам довжини, цілих 25 см. Ось таким чином вже можна спокійно там собі дістатись, куди нам потрібно. Також в комплекті під цю всю історію у нас є кардан, який сумісний з тими самими головками. І тут у нас ще поряд сховались свічні головки в розмірі 16, 18 і 21 мм. Головки на 16 і 21 мм, ось вони знаходяться по краям, йдуть під квадрат 1/4 дюйма. Головка на 18 йде під квадрат вже 3/8 дюйма. Ну так, в принципі, тут все ми вже подивились і рухаємось далі. Рухаємось далі і бачимо блок, де розташовано три десятка біт вже з збільшеним шестигранником. В принципі, по бітам в цьому наборі взагалі, мені здається, все чудово. У нас є 30 ось таких біт під квадрат на 1/4 дюйма. Є ще в нас 44 ось такі біти шестигранні з маленьким розміром. І є ще 30 біт шестигранних збільшеного розміру. Ось ці біти ми можемо застосовувати разом з адаптерами, які я показував на початку відео. І, відповідно, ось ці адаптери в нас підходять під воротки з квадратом 1 друга і 3/8 дюйма. Це може бути вороток з тріскавкою або просто ось такий, там, не знаю, Т-подібний вороточок. Дуже зручно, і я вважаю, що по бітам в цьому наборі перекрито багато різних профілів і, в принципі, по бітам можна вже закривати питання. Далі у нас йде набір головок для квадрату 1/4 дюйма. Знову ж таки, як на мене, задалеко їх розташували, хотілося б бачити їх ближче до свого воротка. Вони тут знаходяться поряд з вороточком на 3/8 дюйми, але не зовсім до нього підходять. Тут є звичайні головки в розмірі від 4 до 14 і є головки Є типу, така собі внутрішня зірочка. Їх тут небагато, 5 штук в розмірі від 4 до 8.
Всі вони в нас підходять під ось такий вороточок, і відповідно також вони підходять в нас під ось таке руків'я, і також вони підходять в нас під Т-подібний вороток із застосуванням всіх подовжувачів, аксесуарів, карданів тощо. Тобто, в принципі, ось тут у нас все, що йде під 1/4 дюйма. Далі в нас приховався вороток вже на 3/8 дюйми. Він трішки такого більшого розміру і більш масивний. До нього у нас йде лише один подовжувач на 12,5 см, і поряд з ним розташувався карданчик. Тут у нас вже безпосередньо головки, які підходять до цього воротка. До речі, ось такий Т-подібний вороток, як в даному наборі під 1/4, 1/2 дюйма, для 3/8 дюйма не передбачено. Тут у нас тільки подовжувач і тільки карданчик, ну і безпосередньо сам вороточок, тріскавка. Головки представлені двох типів. Є головки Є типу, внутрішня зірочка від 8 до 16 розміру, і є звичайні шестигранники від 10 до 19. Ну, в принципі, тут знову ж таки все зрозуміло, все між собою нормально поєднується. От. І не забуваємо, що тут також нам доступна свічна головочка на 18, яку ми можемо ось таким чином застосовувати через подовжувач. Ну і за необхідності ще сюди можна додати кардан і т.д. і т.п. Тобто все продумано, все між собою нормально з'єднується, поєднується, і кожен елемент кожну секунду готовий до застосування. Ну і нарешті найбільший вороток на 1/2 дюйма. Такий важкий, зручний, класний, відчувається надійний, міцний матеріал. Для нього в нас тут також дуже багато різних головок, окрім подовжених головок і свічних головок на 16 і 21 мм. Тут є ще звичайні головки в розмірі від 10 до 32, і є ще 4 головки Є типу в розмірі 18, 20, 22 і 24 мм. Ну, працює це все зрозуміло як. Також пам'ятаємо, що тут у нас є подовжувач на 25 см. Якщо буде замало, можна додати ще 12,5 см. Ось таким чином. Також тут у нас підходять різноманітні карданчики, перехідник під біти, ну і також можемо застосовувати звичайні головки. Шестигранні, головки є типу, або свічні головки, якщо в цьому буде необхідність. Тепер подивимось на конструкцію вороточка з храповим механізмом і на кількість зубців в цьому механізмі. Виробник заявляє 72 штучки, ну і в мене немає ніяких сумнівів, що це так. Але ми за традицією розберемо цей вороточок і подивимось, як він сконструйований всередині. Сам по собі вороток, як я вже казав, дуже важкий, тобто тут немає ніяких у нас таких побоювань, що його зроблено з тонкої якоїсь там сталі чи ще щось, то він реально надійний, міцний, класний. Також тут є ергономічний вигин, мені такі інструменти подобаються більше, ними над пласкими поверхнями зручніше працювати. І руків'я також повністю таке прогумоване, цупке, в принципі, зручно тримається в руці, і можна спокійно собі зручно працювати. Нічого не вислизає, все зручно і надійно. По конструкції в нас передбачено регулювальний гвинт. Я думаю, ви краще за мене знаєте, для чого він потрібен, але все ж таки декілька слів. То ось цим гвинтом ми фіксуємо цей прапорець, яким ми перемикаємо обертання механізму в одну чи іншу сторону. Якщо у нас тут з'являється люфт, ми його спокійно можемо прибрати за допомогою цього гвинта. У більш дешевих інструментів ось такий регулювальний гвинт відсутній. Відповідно, коли з'являється люфт, ми вже позбутися цього люфта не можемо. В даному випадку це передбачено конструкцією, і такий момент мені, звісно, подобається і також сподобається будь-якому власнику інструмента. Все ж таки, коли інструмент можна трішки обслужити, підтягнути, полагодити, це набагато краще, ніж не мати такої можливості. Також інколи, якщо немає ось такого регулювального гвинта, ключ взагалі неможливо розібрати і обслужити. Це також, на мій погляд, мінус. В даному випадку, як ми бачимо, дуже легко і просто можна дістатись до внутрішнього механізму. Тут, в принципі, ми бачимо, що велика кількість маленьких зубців. Так виглядає механізм на 72 зубця. І також бачимо механізм перемикання стандартної конструкції. Нічого особливого, в принципі, все зрозуміло і просто. Тому збираємо ключик на місце і переходимо до висновків. Загалом інструмент справляє дуже позитивне враження, і коли починаєш знайомитись з його вмістом, одразу чешуться руки щось полагодити і починаєш думати, де б його щось покрутити. Тому що дійсно великий набір різноманітних компонентів, і всі вони мають своє певне застосування. Ніяких негативних моментів, що стосувались би там якості інструменту, я не побачив.
Єдине, що мені трішки не подобається в певних моментах архаїчне розташування компонентів даного набору. Кейс у нас дуже великий, і я не розумію, чому не можна було якось сісти краще подумати і розташувати там, наприклад, всі аксесуари і компоненти, які стосуються квадрату 1/4 дюйма в одному місці, 3/8 в іншому і 1/2 також десь поряд біля свого воротка. Тим більш на наших минулих оглядах нам траплялись набори інструментів, де все так зроблено. І на мій погляд, це набагато зручніше, коли біля кожного воротка лежать всі його перехідники і аксесуари. А так, в цілому, ніяких зауважень до цього набору в мене немає. І, в принципі, якщо вас не лякає архаїчне розташування певних компонентів, можна розглядати такий інструмент до придбання і використання. І я думаю, що користуватись таким інструментом ви будете з задоволенням. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!